Привіт, друзі! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про бінокль FR 203 10x50 від Fishing ROI. Цей бінокль стане вашим надійним помічником у туризмі, спостереженням за природою, спортивних заходах і навіть у риболовлі. Цей бінокль створений для активних пригод. Він має міцний корпус із протиковзким покриттям, що забезпечує комфорт і надійне утримання навіть у вологих умовах. Завдяки захисту від пили та вологи FR 203 10x50 чудово працює в польових умовах. Головною перевагою цієї моделі є високоякісна оптика. Лінзи виготовлені зі скла БК-7 і мають багатошарове просвітлення. Це гарантує зменшення відблисків і чітке, яскраве зображення навіть при слабкому освітленні. Діаметр об'єктивів 50 мм забезпечує широку зону огляду та дозволяє насолоджуватися деталями навколишнього світу. Щоб отримати ідеальне зображення, виконайте прості кроки. Виставте комфортну міжзоряну відстань, налаштуйте різкість через центральне колесо фокусування, закривши при цьому правий окуляр. Використовуйте діоптрійне регулювання на правому окулярі для ідеальної чіткості зображення. FR 203 має фіксоване збільшення 10 крат. Це дозволяє одночасно бачити чітке і стабільне зображення без необхідності постійного налаштування. Завдяки збалансованому співвідношенню збільшення і розміру об'єктивів, цей бінокль забезпечує комфортні спостереження без зайвого напруження очей. У комплекті з біноклем ви отримаєте все необхідне: захисні кришки для об'єктивів та окулярів, чохол для зберігання та транспортування, серветку для догляду за лінзами. Бінокль FR 203 10x50 – це якісна, надійна і зручна модель, яка ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів. Завдяки продуманій конструкції, чудовій оптиці, цей бінокль стане вашим незамінним помічником у будь-яких пригодах. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди, і залишайте свої запитання та враження у коментарях. Побачимося у наступному відео.